Усім привіт! Хочу показати, як я пристроїла свій дендробіум. Як ви пам'ятаєте, він прийшов на пластиковому такому піддончику з дирочками. І довгий час у мене лежав, як то кажуть, неприкаяний, просто на мокрому мосі. Ну, оскільки я зараз до наступних вихідних виїжджаю, то зробила йому таку тимчасову корзинку. На жаль, у мене немає якогось, хотілося б коркового або з іншого дерева такого кусочка, щоб його пристроїти. Тому я зробила мохову корзинку. З такої сітки зробила корзинку, поклала туди подушку із моху і отут зверху теж прикрила зелененьким мохом, де корінці. І от таким чином підвісила, тут у мене лампа, і підвісила під лампу. Буду спостерігати ж, звісно, але ну, мені здається, що так буде краще все ж таки, ніж просто він у мене лежав на самому мокрому мосі. А так буде і провітрюватися, і під лампою. Ну, сподіваюся, йому сподобається. Це посадка тимчасова, буду переробляти згодом, але зараз зовсім немає часу, тому ось отак вийшло. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.